Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» черговий випуск інформаційної програми «День». Не пропустіть сьогодні головного. До Шостки планують залучити сто мільйонів доларів іноземних інвестицій. Центр естетичного виховання готує для шосткинців грандіозний концерт. Станція юннатів дарує радість. Учні школи номер один стали учасниками свята осені. Шосткинський індустріальний парк «Свема» може стати потужним фармацевтичним кластером. Про це повідомив голова Сумської облдержадміністрації Юрій Чмир, інформує сайт «Суми-інфо». На Свемі сьогодні працює філія ВАТ «Фармак», найбільшої української фармацевтичної компанії. Підприємство вже інвестувало близько п'ятнадцяти мільйонів доларів США у виробничі потужності з виготовлення субстанцій, основу для виробництва лікарських препаратів, що стане поштовхом до подальшого розвитку виробництва із залученням близько ста мільйонів доларів США, зазначив глава області. Своє бажання працювати на Сумщині виявили чеська фармацевтична компанія, індійська «Кусумфарм», фармацевтичний концерн «Геном Біотех», який теж концентрує своє виробництво в Шостці. В якості майданчика для розвитку бізнесу індустріальний парк «Свема» також розглядають компанії, які працюють у сфері виробництва будівельних матеріалів, переробної хімічної промисловості. Під час сесії Шосткинської міської ради міський голова Микола Нога повідомив, що у Міністерстві економіки розглянули концепцію розвитку індустріального парку «Свема».
Часть пунктів, які в даній програмі, яку ми з вами розглядали на комісіях, і ще треба немножко шліфувати. Тому я прошу вас, ми її ще подшліфуємо з урахуванням тих зауважень, які зробило Міністерство економіки і всі відомства, там і Міндоходів було, там і Міністерство фінансів, там і Мінрегіонбуд, і Кабінет міністрів, і от Каськіва представник, заступник і таке інше. А потім з головами комісії узгодимо і відредактуємо.
У дві тисячі чотирнадцятому році українців чекає чергове подорожчання сигарет. Про це повідомив віце-президент Торговельно-промислової конфедерації В'ячеслав Сокерчак. Акцизи знову зростуть. Плюс заборона реклами змушує використовувати виробників інші, більш дорогі методи, наприклад, промоутерів у місцях продажу, повідомив Сокерчак. Експерти не виключають, що сигарети окремих марок у дві тисячі чотирнадцятому подорожчають до двадцяти гривень. За даними Держстату, в Україні скорочується кількість курців. Так, у дві тисячі дванадцятому році зі шкідливою звичкою розпрощалися двісті сорок тисяч осіб. Ринок сигарет впав на дванадцять відсотків. Люди стали рідше палити, повідомив завідділом Інституту стратегічних досліджень Міністерства охорони здоров'я Костянтин Красовський. Щоб продовжити тенденцію, у дві тисячі чотирнадцятому році у відомстві хочуть заборонити цигарки з добавками, в тому числі й ментоловими. Крім того, планують ввести табу на розміщення пачок на вітринах кіосків, а страшні картинки хочуть збільшити до шістдесяти п'яти відсотків упаковки і малювати з обох сторін.
Президентом України дві тисячі тринадцятий рік був проголошений роком дитячої творчості. В його рамках виконуються соціальні ініціативи гаранта держави «Діти – майбутнє України». Підтвердженням цього факту є те, що сфера позашкільної освіти Шостки знаходиться на піку свого розвитку. Цьогоріч творчі колективи і об'єднання Центру естетичного виховання провели безліч культурно-мистецьких заходів, а також взяли участь у конкурсах і фестивалях різних рівнів. Підбити підсумки виконаної роботи вони вирішили масштабною концертною програмою, яка відбудеться у перший день зими. Концертна програма буде присвячена закриттю року дитячої творчості і сімдесятип'ятиріччю з дня заснування Сумської області. Відбудеться вона першого грудня о п'ятнадцятій годині в кіноконцертній залі Центру естетичного виховання Палац культури Карла Маркса, проінформував директор ЦЕВУ Володимир Кисельов.
Всех желающих, конечно, мы приглашаем, чтобы посмотрели, что умеют наши дети, что могут преподаватели дать детям и как из тех маленьких деток, при которые приходят в наш центр, получаются настоящие артисты.
Цього дня танцювальні і вокальні колективи Центру естетичного виховання подарують шосткинцям свої найкращі та найновіші номери. А на виставці у фоє Палацу культури глядачі матимуть змогу помилуватися рукотворними шедеврами, створеними вихованцями творчих об'єднань, зазначила керівник зразкової студії естрадної пісні «Мікс» Ірина Легейда.
Мы приближаем первый семестр к своему логическому завершению. Вот. И хотелось бы каким-то образом поставить красивую точку, поставить, эм, подвести итог этому году, чего мы добились. Мы сделаем большую выставку, э, на которой выставятся эм, наши преподаватели, руководители творческих объеди- объединений. Э, Мы покажем концертную программу из тех номеров, которые были сделаны в этом году.
Окрім цього, зразкова хореографічна студія сучасного танцю «Шарм» під керівництвом Ірини Домащенко удостоїлася честі стати учасниками грандіозного дійства, яке відбудеться в Києві дванадцятого грудня. Концерт також буде приурочений року дитячої творчості і об'єднає на одній сцені колективи з практично усіх позашкільних учбових закладів України.
Программу готовит киевский режиссер. В программу сводятся практически все позашкольные заклади Украины.
Запрошені колективи ЦЕВУ і до Сум, де також проходитиме великий концерт. В цілому для Центру естетичного виховання рік дитячої творчості позначився значними досягненнями, підкреслив Володимир Кисельов.
В этом году центр включен в перелік найбільших закладов Украины. Журнал «Позашкілля» нас назвали перлиной Сумщины, это уже как бы что-то дает. То есть есть как бы очень хорошо был проведен шостский вот этот всеукраинский семинар аграрных бригад, вот этот выездной, который закончился флешмобом на тысячу двести человек на площади. То есть достижения у центра есть, теперь надо ему только жить дальше и развиваться.
Учні Шосткинської школи номер один стали учасниками свята осені, яке щорічно проводить міська станція юних натуралістів. Упродовж надзвичайного дійства діти весело співали, танцювали, розповідали віршики та зіграли несподівані для себе ролі. Про святковий листопад талантів у позашкільному закладі розповість Юлія Беберштейн.
Із року в рік на свята осені чекають як маленькі вихованці станції юних натуралістів, так і педагогічний колектив закладу. Осіння казка знову і знову кличе до себе юних шосткинців, аби разом насолодитися всіма барвами прекрасної пори року. Цього разу учасниками дійства стали учні Шосткинської школи номер один, розповідає Валентина Кривоніс, керівник гуртка «Юні друзі природи».
Це дійсно традиційне свято для керівників нашого закладу. Його проводять майже всі керівники з дітками початкової ланки. Їм дуже цікаво, це не лише урізноманітнює навчальний процес, але й вчить дітей чомусь новому. Вони пізнають нові знання в ігровій формі.
Окрім такої насиченої програми, діти мали змогу пройтись екскурсію по гурткам станції, говорить Валентина Васильівна.
Це і екскурсія до лабораторії рослин закритого ґрунту «Зимовий сад», зоолабораторія «Куточок живої природи», також навчально-дослідна земельна ділянка.
Процес святкування виявився настільки реалістичним і цікавим для маленьких учасників, що їх неможливо було зупинити. Ось вони збирають гриби на галявинці, а ось же водять хороводи, співають пісні та розповідають віршики, описуючи у їх рядочках всі барви красуні осені.
Осінь золота прийшла до нашого краю, всім нам радість принесла, добрі урожаї. Шла по лісу, не забула, під пеньком грибів сипнула, розтрусила кошик глоду, ти не їв такого зроду.
Окрім розважальних конкурсів, на малюків чекало справжнє випробування на міцність – піднімання овочів на одній руці. Деяким це настільки сподобалося, що вже стало відомо, яким з овочів вони будуть на наступний рік.
Буду арбузом. Он самое больше рассказывает стишков.
Виступати сподобалось, пісні співати.
Олена Карпенко, вчитель початкових класів школи номер один, впевнена, що подібні заходи – це не тільки розвиток дитячої особистості, а й приємне проводження часу.
Діти більше сплачуються в колектив, один з одним більше спілкуються. Ви бачите, батьки завжди приходять на наші свята, тому батьки можуть краще пізнати свою дитину, як вона поводить себе в колективі, пізнати її, бо в наш час ми дуже рідко бачимо своїх дітей. Тому хочеться, щоб більше батьків приходили до нас на свята, хочеться, щоб більше нас приймали в гості на станцію юних натуралістів.
Емоції настільки переповнювали учнів, що вони ще довго після закінчення заходу знаходилися під впливом атмосфери чарівної осені, яку створив педагогічний колектив станції юних натуралістів.
двадцять другого листопада вшановується пам'ять преподобної Матрони. У народі цей день називався «Мороз Матрона». Селяни помітили, якщо гусак вийде на лід, то до кінця осені морозів не буде. А іній на деревах навпаки передвіщав мороз. Якщо ж на Матрону буде туман, то це до відлиги. А з якою погодою зустрінуть шосткинці останній день робочого тижня, знають українські синоптики. Протягом усього дня небо у Шостці буде вкрите хмарами, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс три, плюс шість градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть чотири-п'ять градусів вище нуля. Вітер південно-східний зі швидкістю чотири-п'ять метрів за секунду. На цьому наш випуск новин добіг свого кінця. Нагадаю, що ознайомитися з нашими новинами можна на сайті Шосткинської міської ради. Ніколи не приймайте доброту за слабкість, грубість за силу і щирість за слабкий характер. Зустрінемося завтра у підсумковій програмі «Тиждень». На все добре і хай щастить!